Друзі, всім привіт! Вже підготовив та записав відео, що таке рапорт і кому він подається, як подається, в які строки розглядається. Отут залишу посилання на це відео. Потім вже підготував відео про види рапортів і підстави для їх подання щодо саме рапортів про звільнення військовослужбовця з військової служби під час військового стану. Тут також залишу це посилання. Зараз запишу коротеньке відео про рапорт про звільнення з військової служби на підставі одній, одній з підстав, які передбачені у нас статтею двадцять шість Закону про військовий обов'язок та військову службу. І так, це в нас буде е, зразок рапорту. Е, у нас передбачено пунктом четвертим статті двадцять шостої, а саме звільнення з військової служби і військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, звільняються з військової служби на підставах. Ми розглядаємо конкретний рапорт з підстав, якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Так, як він у нас пишеться і як він у нас е, виглядає. Е, все за формою, як я вже і повідомляв у попередніх відео, тобто всі реквізити ми зберігаємо під час написання кожного рапорта. Е, кому пишеться спочатку? Командиру відділення, взводу, роти, батальйону, начальнику, тобто за безпосереднім підпорядкуванням. Тобто шапка у нас це командиру, і зазначаєте, яка військова частина, зазначаєте командира, кому цей рапорт подається. Посередині великими буквами рапорт. Потім пишемо: прошу вашого клопотання перед вищим командуванням про звільнення мене. Зазначайте свою посаду, військове звання, прізвище, ім'я по батькові, керуючись абзацом чотирнадцятим підпункту Г пункту два частини четвертої статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу, у зв'язку із тим, що мій близький родич, і тут потрібно зазначити, яка категорія, до якої відноситься той родич, тобто, як я вже зачитав, або це чоловік, дружина, син, донька, мати, батько, ну і всі, що я перелічував.
підходять під цю підставу. Загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Це текст самого рапорту. До нього необхідно додати документи, підтверджуючи наявність цієї підстави. Це може бути документ, про, що підтверджує ступінь спорідненості, тобто якщо це мати або батько, це свідоцтво про народження, де вони зазначені. Якщо це дружина, чоловік, це свідоцтво про шлюб. І також інші документи, які можуть підтвердити вашу спорідненість з тією особою, яка загинула або пропала безвісті під час таких обставин. А також копія підтверджуючого документа щодо загибелі або встановлення статусу безвісті. Тобто, ну, ці два документа необхідно підкласти, копії їх, щоб цей рапорт був розглянутий нормально на законному рівні. Таким чином, в принципі, це і весь рапорт, його достатньо, щоб розглянути та прийняти рішення військовим командуванням. Його особово, особисто треба підписати, зазначити ПІП, тобто прізвище, ім'я по батькові, і зазначити дату. Як я вже зазначав в раніших відео, рапорт виготовити потрібно у двох екземплярів і подати його безпосередньому керівнику, тобто безпосередньому військовому начальнику своєму. За ідеальних умов, ще раз повторюю, його потрібно зареєструвати, тобто подання його потрібно зареєструвати, щоб у вас був вхідний номер, була дата, був якийсь штампик або був чий-то підпис посадової особи, яка його прийняла. Якщо таких умов немає щодо реєстрації цього рапорту, просто на своєму рапорті, на своїй копії рапорту ставите відмітку, коли ви його подали, кому подали, записуєте, хто у вас прийняв нарочно цей рапорт, це собі помічаєте, бо в подальшому, якщо він не буде розглянутий своєчасно або взагалі там не буде розглянутий, це, ну, ця вся інформація буде в нагоді, тобто вона буде потрібна для подальших якихось дій щодо оскарження або щодо там будь-яких захисних дій інших. Тому ми розглянули в цьому відео коротенько саме щодо написання такого рапорту. Інше відео щодо окремих видів рапортів буду записувати, залишати отут також. Так що дивіться, не забувайте, що у вас є права, не тільки обов'язок, тому користуйтесь своїми правами. Всім мирного неба, до побачення.